Всім привіт! Сьогодні я знімаю своє перше відео на YouTube. Вже дуже довго в мене не вийшло це зробити, тому що я вже знімала це відео разів два, і в мене не дуже вийшло, тому що я вибрала занадто важку ідею для свого відео. Це був мономакіяж, моноколір, але я вирішила, що перше відео має бути простішим трішки, тому що е, так, воно і так для мене трішечки важке, тому треба трошки простішу тему <laughs> вибрати. Ось. Тому сьогодні я буду е, одночасно краситись і е, заодно розкажу про себе. Мене звати Юля, я живу зараз в Німеччині, роблю я зараз Ausbildung, тобто я вчуся на е, перукаря. Ось, тому мені було б дуже цікаво знімати такі відео, щоб розповідати про життя в Німеччині, про різні б'юті-теми, про макіяжі, тому що я також хочу вчитися е, потім на е, візажиста, робити як Weiterbildung, хто розуміє. Ось, тому мені здається, це було б досить цікаво. Мені взагалі таке дуже подобається. Тому, мабуть, вже буду починати фарбуватись. Мені здається, це було б досить цікаво, тому що е, також тим, хто взагалі живе зараз в Німеччині, і так і тим, хто е, живе в Україні або також в інших країнах. Ось. Е, тому мені здається, це було б досить класно. Тим більше тим, що я зараз роблю Ausbildung на перукаря, тому було б дуже класно розповідати також е, про різні теми. Наприклад, розбивати різні міфи про волосся, про догляд за волоссям, там е, такі різні речі. Тому це було б досить класно. Також мені дуже подобається робити різні креативні макіяжі. Це також було б е, досить цікаво, як я вже сказала, я вже знімала відео про е, мономакіяж. І, е, ну, звичайно, <laughs> воно в мене не дуже вийшло. Я можу зараз показати, е, вставити цей кадр, який макіяж в мене получився. Ну, він, звісно, трішки такий крінжовенький, але, <laughs> але нічого страшного буває. То е, я вирішила не зупинятись на цьому. Один раз не вийшло, ну нічого, зато вийде е, іншим разом. Тому я сподіваюся, це саме той раз, який в мене вже вийде, тому що це вже справді е, дуже довго сидить в мене в голові, мені вже дуже хочеться цим зайнятися справді. Але дуже тяжко починати щось нове, тим більше, коли ти цього ніколи не робив. Тому ось, взагалі, <laughs> це вже навіть моя не друга спроба. А навіть в мене була вже спроба такі в дитинстві, ще коли я була маленька. У мене не було класного телефону з класною камерою, але я вже знімала якісь відео. Ем, та старалася щось знімати, і це так смішно було. Тому що я Дивилась, як знімають інші, і пробувала щось знімати на свій телефон, де якість була <laughs> не саме найкраща. І це було так смішно. <laughs> Я навіть його знайшла, це відео, через деякий час. І це, звичайно, був крінж. Ой, з цього стресу я забула зробити брови, того я зараз зроблю швиденько брови. Ось, я дуже люблю чіткі брови, я вже одну зробила. Я стараюся їх, звичайно, робити трішки натуральнішими, <laughs> тому що я передивилась також свої старі фотографії, де в мене були, о, в мене були тут такі товсті брови, дуже темні. Мені цікаво, ніхто мені навіть в той час не казав про те, наскільки це виглядало <laughs> странно би у мене, тому я теж зараз можу вставити кадр, де я робила такі брови, і мені здавалось, вау, просто, просто крас, просто дуже гарно мені це здавалося. Теж такий мем про такого пса, <laughs> де в нього такі, здається, чихуахуа, і в нього такі брови темні, чорні, графічні. Мені здається, я була дуже навіть на нього похожа. Але ось такі от бровки. Ну, такі. Могли би бути і краще, але вже як є. Я знаю, це помилка, те, що хочеться перше відео зняти ідеально просто. Щоб, ну, щоб все було ідеально, те виглядало ідеально, щоб все було класно, щоб змонтовано було ідеально, але це велика помилка того, що коли очікувати такого ідеальності такої, то її не можна досягти, того що, звичайно, що перше відео ти знімаєш, ти ніколи це не робив, і звичайно, що в тебе щось не вийде, ти щось забудеш, якийсь кадр буде не такий, якесь світло буде не таке, звук, можливо, не такий, але з часом людина <laughs> все вчиться, того нічого страшного. Тон я використала від Manhattan, наприклад. Я не знаю, чи є такий тон, чи він продається в Україні також. Ем, я думаю, що ні, я його не бачила в Україні, але думаю, на якихось сайтах його по-любому можна замовити. Ось, я його змішую з ось таким ем, тональним кремом від Catrice. Ось, ем, я їх змішую, тому що Catrice, він більш такий прозоруватий, якби, в нього легша текстура, в нього ем, текстура ем, рідкіша, прозоріша. А в цьому тоні від Manhattan вона плотніша і е, колір такий більше під розовинку. І от, щоб їх збалансовувати, то я змішую ці два тони один до одного. Ну, деколи трішки більше ось цього, щоб більше плотності додати. Ось. І консилер я також використовую від Catrice.
Ось такий відтінку нуль нуль два Neutral Ivory. Я використовувала завжди пудру також від е, Manhattan, але цього разу мені подружка порадила ось таку, реально, ну, як на мене, це дешева пудра від Riway. Ось, е, ось така. Вона схожа, є така пудра, така самісінька, е, здається, від Huda Beauty, якщо я не помиляюсь, а може я й помиляюсь. Там, де ось таких є декілька кольорів: білий, зелений, рожевий і жовтий. І ти їх змішуєш, і потім виходить як <laughs> натуральний такий тон, е, блюр такий виходить. Ось, я спочатку думала, ой, буде плямами, я буду робити бейкінг, і воно буде все мені тут якби змішуватись, і буде якби там жовте, там синє, там ще якесь. Але насправді дуже класна пудра, прям, прям топчик. За цю ціну вона коштує чотири євро. Але реально, що з дизайном вона дуже класна і пахне. Вона ще пахне дуже приємно, я навіть не знаю, як описати, що це за запах. Ну, він такий чутка хімозний, але він солодкувато, пудрово, пудровий, пудри-пудровий запах. Переважно я крашусь ось такими нюдиками, коли там на роботу, в школу і так далі. Але е, інколи я роблю також такі більш е, е, яскраві макіяжі. Я дуже любила е, раніше малювати стрілки. Зараз я менше це роблю, не знаю чого, напевно, того, що часу особливо немає для цього. Також палетка, яка в мене є для цього. Ось така, ой, вона трошки брудненька, я вибачаюсь. Ось така від Revolution. Також в неї дуже класні кольори яскраві такі. <laughs> Але, як можна помітити, я її не дуже часто використовую, бо тут всі кольори такі е, чистенькі. Е, я хочу нанести також зараз на повіку ось такий, е, такі блискітки, хайлайтер від Catrice. Він дуже прикольний, до речі, його порівнюють з хайлайтером від Ріани. Ось я нанесу просто ось цей кон... Е, я нанесу ці блискітки собі на повіку. У них дуже таке ніжне сяйво, дуже таке ніжне, гарне, природнє. Таке вони також створюють, якщо їх так наслоїти, то вони створюють такий мокрий ефект, і вони потім на сонці дуже блистять, і вони тримаються просто цілий день. Поки я не змию макіяж, вони дуже-дуже класно тримаються. Можливо, я під вечір також зніму відео і вставлю його, щоб показати, наскільки реально дуже класно тримаються ці блискітки, як і макіяж в цілому дуже класно тримається. Так, зараз я хочу розказати про свою останню любов. Реально, я бачила ці відео в інстаграмі, і я думала, ой, що вони розказують, як так легко можна клеїти накладні вії. Я собі також такі замовила.
Е, замовила я їх, звичайно, не оці дорогі, які в Німеччині рекламуються, там, де вони за цю упаковочку з ось таким клеєм, з олійкою хочуть двадцять євро. Люди, альо, типу, докладаєш, вибач, там ще двадцять євро і йдеш нарощувати собі вії. Типу, блін, ну, типу. Ну, коротше, <laughs> реально вони дуріють. Не знаю, ну, за цю коробочку я заплатила, я її замовила на Аліку, я за неї заплатила чотири євро, типу, вибачте. Але двадцять євро за що? Я впевнена, що вони замовляють ці вії на Аліку. Я просто впевнена. Коробку вони також роблять на Аліку, все там. Я впевнена в цьому просто на сто відсотків. Так що, ну, не знаю, кого ви. <laughs> Люди, звичайно, роблять бізнес, і це нормально, типу, але, ну, для мене це задорого. Я нарощувала вії, але зараз я роблю такі накладні, і це реально дуже класно. Це дуже зручно. Я прям відриваю <laughs> від серця. День мені хочеться великий об'єм, день мені хочеться легкий об'єм, день я хочу взагалі без вій походити. Наприклад, ось так. Хоча вони у мене дуже малесенькі, прям можна помітити, у мене їх майже, ну, виглядає ніби нема, вони є, просто вони дуже прозорі. Ось, і ем, я знайшла для себе такі вії, як ці. Я вже перепробувала <laughs> багато різних. Тут є ось такий клей, він реально дуже стійкий, і ці вії тримаються цілий день. Звичайно, очі терти отак ось не треба, це понятно, я думаю. Але е, та, вони тримаються супер. І прям я ними дуже задоволена. Прям е, мені дуже зручно з ними. Деколи, звичайно, буває, ти наклеїш їх трошки нижче, вони тобі можуть натирати око. Але я вже, так сказати, приловчилась, і того я прям дуже довольна, прям вони дуже класні. Чесне слово, ну це реально дуже класна штука. Єдине, <laughs> якщо у вас від природи дуже класні вії, вони прям дуже у вас гарненькі, ви ними дуже задоволені, краще це не робити. Ну, не клеїти ці вії, того що, звичайно, що клей він шкодить, а мої вії він навряд чи якось пошкодить, того що вони в мене і так е, маленькі, і особої різниці я не не помічу, того що вони дуже прозорі. Просто подивіться, ну це ну не краса. Ну подивіться. Супер. Все, так от прям супер, прям шикарно. Ну прям до кутка ока я їх не клею, того що е, там вони також погано тримаються, і вони якось там, не знаю, вони мені там заважають, тому я тільки так. І можна потім також їх е, трішки краще ось так от притиснути догори ока, ось так, щоб вони прям склеїлися класно. І подивіться, подивіться, які війки, це просто реально, вони дуже кльові, прям Я рада, що їх знайшла. Дякую. Китайці, я вас люблю. Так, переходимо до мого улюбленого моменту. Це, звичайно, що контуринг і ем, румяна. Я прям дуже люблю цей моментик. Вони в мене також не дуже дорогі, вони в мене від Essence і Catrice. Як видно, в мене немає люксової косметики, тому що, е, не знаю, я не пробувала ще люкс, і я бачу багато порівнянь, те, що порівнюють бюджетну косметику з люксом, і е, що в них, в принципі, одинаково, і деколи бюджетна косметика навіть краще е, буває за люксик, за який ти там платиш сорок євро, там п'ятдесят, але буває таке, що реально класно. Єдине, що б я собі хотіла, я дуже багато відгуків чула на палетку тіней від Anastasia Beverly Hills. Ем, скажи нормально, просто скажи нормально. Anastasia Beverly Hills. Чула про неї також багато хороших відгуків, що це вічні тіні, вони дуже класні, вони дуже якісні, вони не сипляться, вони пігментовані і так далі. Тому реально я би собі, мабуть, що якби з люксика я би собі щось взяла. Це якісь такі речі, які не так використовуються. Якась така косметика, які можна довше використовувати, такі як тіні, такі як хайлайтер і е, контуринг від Charlotte Tilbury також я би спробувала, <laughs> але я також бачила вже порівняння з бюджетною косметикою і те, що бюджетка також була дуже класна. Можливо, я потім і попробую. Того, що реально можна потім зняти відео, типу е- порівняння там люксова косметика з е, якимось е- з бюджетною косметикою, щоб вам також було корисно, щоб ви також собі розуміли. Хоча, я думаю, також багато хто мене буде дивитися, у них буде люксова косметика, і це вони мені більше розкажуть про те, як вона. Ну, побачимо. Упсі. Нічого не розбилось. Ладно. Зря биканула на упаковку Catrice. Класна упаковочка. <laughs> Нічого не посипалось. Кстати, да. Ця упаковка від Catrice, вона прям мощна. Прям дуже вона класна. Ну, побачимо, скільки вона ще протримається. Я використовую ось такі, е, ось такі румяна від Catrice, можна замітити, я їх дуже люблю, я їх вже до дирки протерла. Румяна я також дуже люблю і використовую ось такі персикові. Е, частіше всього у мене ще є холодно-рожеві, але з холодно-рожевими якось в мене обличчя не так гарно виглядає, як з цими. Прям ось ці румяшки я прям дуже люблю, вони прям реально дуже-дуже класні. Ще дуже я люблю е, в куточок ока.
Добавляти щось е, блис... блискучку, якусь блистючку. Е, я завжди з цієї палетки <laughs> можна вже також замітити, як я вже до дир протерла ось цю блискітку. Ось тут вона називається Milkshake. <laughs> Реально дуже кльова. Типу, просто біла блискітка, але така більш молочна, і вона не прям така біла, але от тут, коли от в куточок ока сюди додати цю блискітку, то прям дуже класно виглядає. Мені прям дуже подобається. Ось. І це вже кінцеві штрихи нашого макіяжу. Беру ще пудру і ще продубльовую трішки е, скули, наприклад. Беру таку велику кісточку і продубльовую ось тут, щоб трішки підчистити. А для цього, до речі, дуже кльово підходить інша пудра. <laughs> На цій пудрі побудувався скандал нашого минулого відео, яке я зняла з подружкою. Це пудра від N Y X. Я не знаю, е, я ще не розібралася, що означає H D. Мені здається, це вона має якби відбивати світло, і вона робить якби для фотографій, мені здається, щось таке, типу, можливо, вона класна. Ось ця пудра від N Y X. Вона, е, спочатку я з нею не подружилась, і вона робила плями, того що я хотіла нею робити бейкінг, а він взагалі не получався. Вона супер пилючна, як можна помітити, я думаю, вам видно. Але вона е, реально робить дуже таке ніжне обличчя. І ось якщо тут от зовсім легесенько, повсюди, навіть ось тут під оком, ось так пройтись, то вона робить таку порцелянову шкіру. От я не знаю, як це працює. Я потім вже зрозуміла, що її е, не треба використовувати як бейкінг, але потім як поправити трошки макіяж, згладити оці всі якісь недоліки, то дуже легко можна її використовувати. Зараз мені подобається колір моїх брів, я можу ось так тільки легесенько підвести, щоб е, якісь пустоти заповнити, якісь направлення дати брові. І ось я тільки один пару штрихів протягнула і вже видно, наскільки вона темнішає. І цей макіяж, чесне слово, він тримається дуже довго. Е, зараз я хочу та ще домалювати свої губи ось таким від Manhattan е, олівчиком, в такому, ну, можна сказати, нюдовому відтінку. Е, я тільки контур намалюю. Серединку заповню зараз своєю прямо улюбленою е, олійкою для губ. Я її тут заховала.
А, від Essence. Ой, яка вона кльова! Прям реально вона дуже класна. В неї відтінок е, ось такий от. Е, він називається, як він же, Pink Champagne. Е, реально, просто неймовірний ось цей блиск для, е, ну, олійка для губ, Lip Oil. Е, вона реально, вона з таким відтіночком і такою олійкою можна трішечки собі додати об'єму в губах, мені здається, дуже гарно виглядає. І ось сусідочки мої гуляють на вулиці і дивляться, як я знімаю відео. Трошки ближче, можливо, покажу свій макіяж, ось такий у мене получився. Мені подобається. Ну, це мій звичайний макіяж, який я роблю кожного дня. Дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Далі буде більше відео, тому підписуйтесь на мій канал, щоб е, слідкувати за моїм прогресом, за іншими ідеями, які в мене є, які я буду далі реалізовувати. Дуже вдячна вам за те, що ви додивилися це відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобалось, що було хоча б трішки цікаво. Наступні відео будуть трішки цікавіші, я думаю. Ем, далі я буду знімати ще більше різних відео і до зустрічі в нових відео, виходить. Надіюся, що так і буде.